Вітаю всіх, кому не байдужий стан свого здоров'я. В ефірі телепередача «Здоров'я нації» та її ведуча Яна Мисько. Сьогоднішня передача – це виклик тим, хто хворіє на виразкову хворобу шлунка або дванадцятипалої кишки, не вміє відмовитися від спокуси смачненько та швидко перекусити. Дивіться нашу сьогоднішню передачу, і ви зрозумієте, наскільки важливо у наш час берегти своє здоров'я. Також ми поговоримо про формування прикусу дитячих зубів і про те, як за ними правильно доглядати. Не перемикайте на інший канал, і ви дізнаєтесь багато цікавого та корисного. Як говорив Олександр Богомолець, відомий усьому світові лікар патологічної фізіології, уміння проводити життя – це насамперед уміння не вкорочувати його. Бути здоровим і відчувати в жилах життя його чудові прояви може кожен. Але для цього слід докласти певних зусиль, правильно харчуватися, приділяти увагу фізкультурі, позбавити себе від негативних емоцій, відмовитись від куріння і не зловживати алкоголем. Це загальні положення здорового способу життя, а також шлях до профілактики та боротьби з підступним лихом нашого часу – виразковою хворобою шлунка. Давайте ж дізнаємося разом, що це за захворювання та причини його виникнення.
Это хроническое рецидивирующее заболевание э, гастродуоденальной зоны, которое развивается вследствие нарушения нейрогуморальных механизмов и расстройств пищеварения и приводит к образованию пептических язв. Э, Встречается язвенная болезнь довольно часто. Это э, от трёх до восьми человек на тысячу населения. Э, Есть язвенная болезнь желудка, есть язвенная болезнь двенадцатиперстной кишки. Э, Соотношение между ними это один к четырем примерно. А В этиологии язвенной болезни эм, есть э, ряд таких факторов. Это прежде всего инфицирование хеликобактер пилори. Оно встречается чаще всего в девяноста пяти процентах случаев. Э, Также немаловажную роль играет э, острые хронические э, психоэмоциональные нагрузки, закрытые черепно-мозговые травмы, нарушение режима, стереотипа питания, сбал- несбалансированность питания, э, курение, алкоголь, э, употребление некоторых лекарственных препаратов, в частности, это нестероидные противовоспалительные и препараты аспирина. Воздействие физических, э, термических, химических раздражителей. Э, хро- э, Также э, в развитии язвенной болезни способствует э, нарушение э, пилородуоденальной проходимости и э, немаловажную роль играют наследственные факторы.
А, Способствует развитию язвенной болезни это хронические обструктивные заболевания легких, а, хронические обструктивные бронхиты, бронхиальная астма, эмфизема легких, а, заболевания сердечно-сосудистой системы, цирроз печени, заболевания поджелудочной железы. А, В основе э, язвенной болезни реш- э, лежит нарушение равновесия между факторами агрессии и факторами защиты. Вот эта хеликобактер пилори, она внедряется в слизистую оболочку желудка, вызывает воспалительный процесс и, соответственно, идет, э, скажем так, сдвиг. э, В норме э, факторы агрессии и факторы защиты должны находиться в равновесии. В желудке есть определенная P H в двенадцатиперстной кишке. Когда э, идет развитие воспаления, то есть э, идет сдвиг в большее, в общем-то, преобладание факторов агрессии и в- приводит к э, большому обширному воспалительному процессу и э, образованию пептических язв.
Як виявилось, однією з причин виникнення виразки шлунку є бактерія Хелікобактер пілорі. Що ж це за мікроорганізм та з чим його їдять, дізнаємось далі у передачі. Хелікобактер пілорі – бактерія, яка живе тільки в шлунку людини і вражає його слизову оболонку. Багато бактерій гинуть під дією кислоти, потрапляючи у шлунок. Але за допомогою своїх джгутиків хелікобактер може переміщатися серед слизу, який захищає шлунок від дії кислоти на його стінки. Продуктами життєдіяльності бактерії є величезна кількість токсинів і ферментів, які послаблюють і ушкоджують тонкі слизові стінки кишечника. Завдяки чому у людини і розвивається виразка шлунка або дванадцятипалої кишки, гастрит і навіть рак. Перебуваючи у шлунку, бактерія викликає зниження захисної функції слизової оболонки, чим і провокує її запалення. Інфікування відбувається під час контакту з хворою людиною. Передача інфекції проходить оральним шляхом, тобто під час поцілунків, через предмети гігієни і при використанні одного посуду з їжею. Якщо в сім'ї є інфікований хелікобактер пілорі, значить всі члени сім'ї схильні до ризику зараження цією бактерією. При виявленні у хворого хелікобактер пілорі її обов'язково необхідно вивести з організму, чим попередити розвиток виразкової хвороби шлунку та інших, які загрожують здоров'ю людини. Про вчених, які відкрили хелікобактер пілорі та отримали за це Нобелівську премію, ви дізнаєтесь просто зараз у нашій сьогоднішній передачі.
Автори відкриття хелікобактера пілорі доктор Баррі Маршалл і Робін Уоррен отримали престижну Нобелівську премію в галузі медицини в дві тисячі п'ятому році. Відкриття хелікобактер пілорі стало революційним, а було це так. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Баррі зустрівся з Робіном Ворреном, що був тоді старшим патологом в госпіталі і цікавився нещодавно відкритою ним бактерією хелікобактер пілорі. Удвох вони почали дослідження цієї бактерії та їх зв'язку з гастритом. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році вони виділили первинну культуру хелікобактер пілорі у хворого і висунули гіпотезу про те, що ця бактерія викликає виразку і рак шлунку. Проте це припущення зустріли з недовірою в медичному і науковому співтовариствах. Пізніше, у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, Маршалл говорив: «Всі були проти мене, але я знав, що маю рацію». Після того, як експерименти по зараженню лабораторних свиней не вдалися, у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році Маршалл сам випив культуру бактерій, виділену від хворого, і незабаром у нього розвинулися симптоми гастриту. На чотирнадцятий день після інфікування біопсія не показала наявності бактерій у шлунку, можливо, неспецифічний імунітет сам справився з інфекцією. Це захворювання і одужання довело, що хелікобактер пілорі викликає гастрит. Зараз Маршалл продовжує працювати в дослідницькій лабораторії, пов'язаній з дослідженнями цієї бактерії. Тож виразкова хвороба шлунка – це хронічне, схильне до повторення захворювання, яке характеризується ушкодженням слизової оболонки шлунка та утворення виразки на ній. Вона небезпечна тим, що може мати важкі ускладнення. Протирання стінки аж до створення дірки, через яку шлунковий вміст потрапляє в черевну порожнину і спричинює перитоніт – запалення черевної порожнини. Тоді ж на допомогу хворому прийдуть хірурги. Якщо ж виразкову хворобу шлунка виявити вчасно і правильно її лікувати, то ускладнень можна і уникнути. А найдоцільніше – так організувати своє життя, щоб ця хвороба оминала вас десятою дорогою. Тож на що потрібно звертати увагу, щоб запідозрити виразкову хворобу шлунка та як надавати першу медичну допомогу при найстрашнішому ускладненні виразкової хвороби – шлунковій кровотечі, дізнаємось далі у передачі.
Клинически, значит, э, язвенная болезнь желудка и двенадцатиперстной кишки, они имеют э, ряд своих особенностей. Если это язвенная болезнь желудка, она проявляется болью. Боль, как правило, возникает через двадцать-тридцать минут после приема пищи. Если это язвенная болезнь двенадцатиперстной кишки, то для такой болезни характерны более поздние боли, то через два, через два с половиной-три часа после еды и голодные ночные боли.
Э, Также может быть э, тошнота, рвота. Это диспептические нарушения, э, обычно период обострения. Изжога – это травмирование стенки пищевода э, содержимым э, жел- желудка, когда идет эм, нарушение сфинктеров. Когда идет заброс желудочного содержимого в пищевод, то есть воз- возникает изжога. Может быть отрыжка, могут быть запоры, могут быть поносы. Осложнениями язвенной болезни это могут быть э, кровотечения, могут, может быть стеноз привратника, э, может быть э, перфорация в брюшную полость, может быть э, перфорация в двенадцатиперстную кишку, может быть малигнизация. Э, диаг- Значит, я бы хотела остановиться немножко на осложнениях язвенной болезни. Э, Кровотечение, оно характеризуется тем, что у больных таких э, появляется рвота, кофейной гущи, э, такой темный дегтеобразный стул. У таких больных, если сделать анализ крови, у них э, идет снижение уровня гемоглобина и эритроцитов, снижается артериальное давление, больные слабость, недомогание ощущают. Э, По таким э, больным, которые болеют язвенной болезнью, нужно обращать внимание на такие симптомы. Перфорация, она характеризуется резкой кинжальной болью, э, возникает внезапно, э, живот доскообразный, падает давление, падает э, сначала брадикардия, потом э, тахикардия возникает, и возникает резкий разлитой боль э, по всему животу. Э, Пенетрация в поджелудочную железу, это, как правило, в общем-то, тоже возникают такие вот э, непонятные резкие боли в эпигастрии, сильный выраженный болевой синдром. Малигнизация – это идет э, диспластические, если язва длительно долго не заживающая, идет диспластические процессы, и э, ну, это не один и не, не день и не два, это м, годами, в общем-то, и может пере- переходить в онкологию, если дли- длительно не заживающие язвы. Ну, Таким больным, которые болеют язвенной болезнью, обязательно проведение эндоскопии. То есть это эзофаго, фибро, гастродуоденоскопия, обов'язково. И если э, в идеале, в общем-то, то в больших городах есть, проводят уреазные тесты на выявление вот этой хеликобактера пилори.
Як надати людині першу медичну допомогу вдома при шлунковій кровотечі?
Холод, холодно в брюшную, ну, на эпигастр, в области эпигастрии. Вы, если вы видите, что у человека идет рвота, кофейной гущи, э, даже, может быть, как-то с прожилками крови, то в любом случае вы сразу вызываете скорую помощь. Прикладываете холод на область эпигастрии и выз- вызываете сто три.
Виразкова хвороба шлунку при відсутності лікування переходить у хронічну форму і нагадує про себе постійно навесні або восени. Саме у цю пору лікарі реєструють найбільшу кількість звернень пацієнтів з таким захворюванням. У чому заключається сезонність захворювання?
Как правило, все хронические заболевания, вот э, перемена, скажем так, климата, начиная вот уже с, сентя- с конца августа-сентября месяца, начинаются обострения. Потому что, ну, возможно, как-то переход из жаркой поры в холодную. Вот, э, но все хронические заболевания, как правило, имеют обострение в весенний-осенний период.
Як часто до вас звертаються люди із виразковою хворобою та хто частіше – жінки чи чоловіки?
Вообще-то по статистике чаще болеют мужчины. Но потому что, возможно, у них больше факторов риска. Сейчас очень часто, к сожалению, вот, возможно, такая нестабильная финансовая ситуация в нашей стране приводит к тому, что люди, ну, наверное, не имеют возможности провести курс противорецидивного лечения и очень часто поступают с осложнениями. Вот, э, в нашем районе сейчас более актуально это вот, э, желудочное кровотечение, скажем так.
Яку ж діагностику проводять на базі нашої центральної районної лікарні?
Центральная районная больница может сделать общий анализ крови и мочи, может сделать биохимические показатели, но эзофагофибродуоденоскопию в данный момент они не проводят, поскольку нашего эндоскописта забрали в зону АТО. Как э, альтернативный вариант мы направляем больных в Чернигов.
Якщо причиною виразки є мікроб хелікобактер пілорі, лікар найімовірніше призначить протимікробний препарат. Якщо причиною хвороби є тривалі стреси, шкідливі звички або ж вплив лікарських засобів, то у такому разі доведеться прибрати агресор, аби зберегти здоров'я.
План лечения, э, он будет зависеть от того, вызвана ли пептическая язва инфекция хеликобактер пилори или же применением стероидных противовоспалительных препаратов. Э, Если это инфекция хеликобактер пилори, то там э, помимо ингибиторов протонной помпы, то, то есть омепразолов, там ланзопразолов, рабепразолов, назначается еще и антибактериальная терапия. Есть трехкомпонентные схемы, есть четырехкомпонентные схемы, вот, в зависимости от чувствительности этой хеликобактерии. Применяется в лечении антибактериальной терапии это э, препараты амоксициллина, кларитромицина, метронидазол. Э, могут применяться препараты висмута.
Наслідками невчасного лікування виразкової хвороби що може бути?
Это осложнение. Это кровотечение, это пенетрация, это, это прободение и малигнизация.
Яким чином лікарські засоби впливають на стінки шлунку і чому, зокрема, аспірин?
Это кислота.
Все нестероидные противовоспалительные препараты, они на основе кислот, и поэтому они раздражают слизистую оболочку желудка. Не все, но есть определенный ряд препаратов, какой-то, это все оговорено в инструкции, в аннотации к препаратам, в общем-то, в какой-то степени одни препараты более щадяще относятся к стенке желудка, а некоторые, к сожалению, не совсем.
Як у давнину говорив древньоримський філософ Цицерон, їсти й пити потрібно стільки, щоб наші сили цим відновлювалися, а не пригнічувалися. Додамо, що левову частку роботи в перетравленні їжі виконує саме шлунок, тому при лікуванні виразкової хвороби лікарі радять приділяти особливої уваги саме харчуванню.
Для таких больных язвенной болезнью, прежде всего, хор- э, они должны соблюдать режим питания. Необходимо э, избегать пере- э, переедания, не есть на ночь, не употреблять очень горячую и очень холодную еду. Нужно э, жевать не торопясь, ретельно, э, тщательно пережевывая пищу. Также необходимо отказаться от э, курения и употребления алкоголя. Не нужно э, принимать продукты, которые э, вызывают чрезмерную секрецию желудочного сока. Это алкоголь, кофе, шоколад, кетчуп, жирные, э, жареные, острые э, м, продукты. Употребление не, нужно исключить вот этих газированных всяких напитков, э, кислых соков и маринадов. Еда должна быть приготовлена в воде или на пару. Некоторые блюда можно запекать, но без корочки. Прием пищи – это четыре-пять раз в день, примерно в одни и те же вре- э, в одно и то же время. Разрешается э, некрепкий чай, можно э, с молоком или со сливками, не- э, слабое какао с молоком или со сливками. Э, Из хлебных э, продуктов можно пшеничный белый хлеб, но только вот уже вчерашний, скажем так, не свежий, а вчерашний. Можно э, белые сухари, можно галетное печенье, можно э, неострый сыр, можно э, салаты с отварных овощей, можно нежирное отварное мясо и рыбу. Можно э, молочные продукты, можно молоко, можно сливки, можно свежую сметану, можно свежепротертый сыр. Э, Можно в небольшом количестве допускается употребление э, нежир, ну, скажем так, небольшое количество сливочного масла и э, рафинированного подсолнечного масла. Яйца должны быть э, сварены в всмятку не больше двух штук в неделю. Можно паровые омлеты. Можно а, протертые супы, крем-супы из отварных овощей.
Можно добавлять туда только не на капусте, а любые овощи, кроме капусты. Можно добавлять туда в эти отвары крупы, э, можно мелкую вермишель. Из мяса это можно э, нежирную такое мясо, это телятина, курятина, кролик, индюшка. Можно нежирные сорты рыбы, это судак, короп, окунь. Они могут быть готовиться в виде паровых котлет, суфле, пюре, цраз, кнедлей и может отвариваться кусочком. Вермишель или макароны могут быть мелко порубанные. Фрукты, ягоды обычно это в виде компотов, из сухофруктов, муссов, киселей, желе. В запеченном виде можно. Категорически нельзя мясные отвары, вернее, мясные бульоны и рыбные бульоны нельзя, нельзя копчености, нельзя всяких маринадов, нельзя рыбных консервов, нельзя выпечки из сдобного теста, пирогов, черного хлеба, скажем так, нельзя белокочанной капусты, нельзя лука, огурцов, грибов и нельзя домашней консервации с добавлением уксуса. Также исключаются крепкие напитки, это квас, черный кофе, газированные напитки, все соусы. Если у больного такое острое обострение, то это диета где-то на семь-восемь дней, дальше диета может немножечко расширяться. Такие больные с язвенной болезнью, они должны два раза в год проходить диспансерный осмотр. Вот. Обязательно соблюдать весенний, осенний период сезона обострений. В таких случаях это они должны проходить профилактический курс лечения. Ну и если санаторно-курортное лечение, то только в период ремиссии, в общем-то.
Батьки постійно турбуються про збереження здоров'я своїх дітей, тож про формування правильного прикусу мають дещо знати. Взагалі-то, що таке прикус, багато хто з нас не знає і, так би мовити, мало звертає на це уваги. Прикус – це положення зубів верхньої щелепи щодо нижньої. Спеціалісти розрізняють правильний і неправильний прикус. Правильний – це коли у людини гарна посмішка з рівними зубами, без видимих дефектів. А от неправильний прикус, навпаки, призводить до виражених ознак, які у подальшому створюють певні проблеми. Наскільки правильним буде прикус у дитини, багато в чому залежить від того, як мама годує дитину грудьми, чи дає йому соску, є у малюка звичка смоктати пальчик або куточок ковдри, а також навіть від розміру отвору у пляшечці для годування. Чим більше стає малюк, тим більшу роль у формуванні прикусу грає та їжа, яку він вживає.
Якщо він мало жує тверду їжу, тим гірше формується прикус. Навіть те, як спить малюк у сні, впливає на правильність прикусу. Його, на перший погляд, невинна й мила звичка підкладати кулачок під щічку, або те, що він впирається у сні підборіддям в подушку, негативно впливає на формування прикусу. Що ж таке прикус та коли він формується, дізнаємось від спеціаліста.
Прикус молочних зубів починає формуватись з шести місяців, коли прорізуються на нижній щелепі різці молочних зубів двадцять, десять на нижній і десять на верхній щелепі. В шість років за молочними зубами прорізуються постійні моляри. Прорізування молочних зубів триває до двох років. Зміна молочних зубів закінчується в дванадцять-тринадцять років. Формування коренів молочних зубів триває до п'яти років. В цей час повністю формується молочний прикус. Правильний прикус молочних зубів, коли верхні передні зуби перекривають нижні і щільно контактують в області бічних зубів. Фізіологічний прикус постійних зубів, коли передні верхні різці перекривають нижні на одну треть. Правильно сформований прикус забезпечує здоров'я, красу і міцність зубів. Батьки ж часто хвилюються через неправильний прикус у дитини, причинами якого є штучне годування дитини, часті захворювання носа і горла, неправильне положення під час сну дитини. Після появи перших зубів слід привчати дитину до твердої їжі, особливу увагу звертати на шкідливі звички, смоктання пальця, соски. Функція смоктання у дитини поступово загасає з семи-дев'яти місяців. В цей час, цей час треба привчати дитину не користуватися соскою. Руйнування зубів унаслідок ураження карієсу приводить до різних деформацій, тому у дітей треба лікувати не тільки постійні зуби, але й молочні.
Не варто забувати й про гігієнічний догляд за ротовою порожниною та зубами. У дорослих і дітей він дещо відрізняється. Тож далі у передачі ви дізнаєтесь, як правильно доглядати за зубами.
Всім відомо, що для профілактики необхідно чистити двічі на день зуби – вранці і ввечері, полоскати рот після кожного вживання їжі і особливо після солодощів. Головна вимога для зубної щітки – максимальна зручність при чищенні різних груп зубів. Замінювати щітку потрібно кожні три-чотири місяці. Щітка для дітей повинна бути довжиною дванадцять-двадцять три міліметри, тобто відповідати горизонтальному розміру чотирьох верхніх різців. Нову щітку перед використанням необхідно вимити з милом або продезінфікувати сімдесятипроцентним етиловим спиртом. Кожного разу після чищення зубів щітку необхідно вимити з милом, проточною Водою, потім намилити милом і поставити робочою частиною в стакан. Найбільш розповсюдженими засобами догляду за порожниною рота є зубні пасти. Лікувально-профілактичні пасти містять біологічно активні добавки, вони призначені для повсякденного догляду за порожниною рота з профілактичною та гігієнічною метою. Комплекс гігієнічних заходів має тривати від трьох до п'яти хвилин. Зуби треба починати чистити з трьохрічного віку. Обов'язково відвідувати стоматолога двічі на рік. При появі захворювання лікар встановлює точний діагноз та призначає лікування. Дитина повинна чітко виконувати всі гігієнічні процедури, від яких залежить подальший стан порожнини рота та зубів.
Як за життя говорив відомий німецький філософ, що здоров'я до того переважає всі останні блага життя, що насправді здоровий жебрак щасливіший від хворого короля. Пам'ятайте про це і піклуйтесь про своє здоров'я ретельніше, адже воно у нас найцінніше. А сьогодні я з вами прощаюся до наступного тижня. Дивіться нас онлайн або ж на сторінці телерадіокомпанії «Сіверська» в YouTube. До зустрічі!